Виготовляємо ось такі титанові болти з точними допусками. І що хотів показати, наскільки його відгинає при обробці. Ну, зараз він вирівняний, досить так непогано, ну, програмно ясно. Конуси, тобто бачимо ось початок болта. Далі. Поки що все ідеально. Ой. Дальше. І на самою шапкою, так. Ну, тут трішечки. Бачите, ідеально вирівняно. А в програмі тут просто капець. Дивіться, починається ось з цього розміру. Потім йде на 5 соток, піднімається в іксу, і потім ще піднімається на 15 тисяч. Тобто перепад в районі 7 соток на довжину 52 мм. Дофіга. Але, як бачите, непомітно ніяких ступенечок або щоб було подринчено. Ну, це вигода титану. Реально, скільки працюю з титаном, він завжди виглядає гарно. На ньому не видно ніяких слідів надертості або так далі. Тому що якби тут була сталь, я впевнений, що він був або подринчений, або були різні сліди такі матовіші. Коротше, титан в цьому плані краще піддається таким маніпуляціям, як інші сталі.